Як без проблем перетнути кордон України? А ви знали, що існує п'ять категорій речей, які заборонено ввозити? І про деякі з них ви навіть не здогадувались. Категорія перша – зброя та боєприпаси. Ніяких боєприпасів та їх частин. Навіть сувенірний ніж може стати проблемою. Категорія два – наркотики або медичні препарати. Треба мати рецепт або декларацію. Без цього повна конфіскація. Тож перевірте свою аптечку. Категорія три – їжа та сільськогосподарська продукція. Заборонено ввозити м'ясо, молочні продукти, фрукти та рослини без документів. Є ризик поширення хвороб. Категорія чотири – конфіскат та підробки також під забороною. Заборонено ввозити сумки, одяг, взуття з фейковими логотипами відомих брендів. Все це може бути вилучено. Категорія п'ять – культурні цінності. Це стосується старовинних речей, культурних чи історичних цінностей. Треба мати дозвіл на переміщення.